Пневмосидіння від Sitrak попало в ремонт. В принципі, візуально воно справне. Тобто вимикається, вмикається, висота регулює. Але є одна поломка, яке має любе беушне крісло. От. Отакий у нього люфт. Де люфт? Ось на центральних шарнірних осях. Бачимо, що розмір головки болта має бути по висоті разом із втулкою. Тут просадка 2 мм. На цьому тяжко показати камера, там ще більша просадка. Я навіть бачу по цій ось гайці, що вона вже навіть відповідна гайка з другої сторони, уже гайка люфтить. Далі розбиті верхні втулки амортизатора. Люфтять. І люфтять у нас іще ролики. Щелі по пару міліметрів. От. Це робиться капремонт, розбирається повністю вся ця частина, знімається пластик, демонтується спина, повністю розбирається. Точиться 4 нових ролики. Он на токарному станочку. 4 нові ролики, нові втулки, нові пальці. І можуть ще відповідно точаться гільзи. От такі комплекти. І ще можуть розточуватися відповідно, якщо провернуло або розбило. Ролики. Другі відповідні отвори. От, до речі, ролики теж мають номінальну по вироботці зовнішнього діаметра ролики. Мають два номінала у нас для даних моделей 25,5 і 25,55. От, згідно вироботки направляючих 5 соток зазор.